В кого ти не виходиш із голови? Давайте розглянемо дане питання, а цим часом підписуємося, ставимо коментар, якщо резонує, і лайкаємо. І давайте розглянемо, хто ж у вас про вас думає. Так, ну дивіться, дуже цікаві особистості випали, прям вау! Один краще іншого, одні королі. Ну, одного тут не вистачає. Але давайте по порядку розглянемо. Ну, давайте із цього. Людина доросла, емоційна, може відчувати інших людей, які довкола нього перебувають. Також це може бути людина закохана і дуже вірний чоловік, який може як і вислухати, і співпереживати, і підтримати у важку ситуацію. Який би у вас хаос не відбувався, він може вам допомогти. Також король Пентаклей – це людина може бути зрілою і може говорити про батька, а може і про бізнесмена успішного, який вміє накопичувати і заробляти. Тобто людина перед своєю якоюсь дією більше придасть часу подумати, зважити і потім приступити до якихось дій. Людина любить досягати результату, не дивлячись ні на що, чи то бізнес, чи то стосунки, чи інші якісь сфери його життя. Тобто йде до своєї мети. Також ось цей персонаж, дуже багато хто їх любить, королів жезлів. Ця людина, яка не сидить на місці, хоч він і зараз, можливо, і сидить на троні, але це говорить про те, що це лідерська зараз обстановка в нього. Він спостерігає і дивиться, чи все в нього налагоджено. Тобто він може братися за дві справи одночасно і дуже добре з ними справлятися. Людина харизматична, впевнена, магнетична. Тобто до неї дуже добре тянуться люди. І, а чому так? Бо він може як і запалити, так і вести за собою. Людина в основному весь час в русі, тобто його нічого не зупиняє, тільки вперед за своєю якоюсь страстю, пристрастю, тобто людина горить із дня в день. А це людина якась нова особистість у вашому житті, яка не боїться ризиків і тільки вперед якось іти.